Тут всього п'ятдесят метрів. Фрикціон не відпускаємо сильно, бо є волни, і щоб воно не давало нам ложні клювання. Все повинно бути в натяжечку. І як казав, чим краще для рибалки, тим гірше для риболовлі. І ось зараз кардинально інша ситуація. Для рибалки не дуже комфортно, я б сказав навіть навпаки. Наднекомфортно. Єдине, що не вистачає тільки доща, але він у нас ще попереду, так що ми не розраховуємо на сонечко. Але єдиний плюс і великий плюс – це те, що рибка рухається, вона харчується, вона активна. І те, що такі волни, і все це неспокій на горі, за тридцять сантиметрів, там повний спокій, там певні процеси йдуть, там підіймається корм, риба рухається, риба витрачає енергію, а відповідно вона активно харчується. І в таку погодку риба буде клювати.